Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після всіх останніх подій, на думку Путіна, катастрофа на АЕС мобілізує суспільство на боротьбу з наслідками і допомогу постраждалим, відверне від фронту, пояснить невдачі у війні. Володимир Путін не впевнений, що йому вдасться зберегти окуповані території України, тому він нібито розглядає варіант провокації техногенної катастрофи на одній з російських АЕС, щоб мобілізувати російське суспільство. Про це пише телеграм-канал Генерал СВР, який нібито веде колишній генерал служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Справи на фронті йдуть не кращим чином. Упевненості в тому, що український контрнаступ провалиться і всі нові території вдасться вберегти, немає ні у військових, ні у президента. Проводити загальну мобілізацію і оголошувати воєнний стан Путін вважає зараз небезпечним з точки зору можливого напруження в суспільстві. В цілому, втомленого від теми війни, йдеться у повідомленні. На думку Путіна, катастрофа на АЕС мобілізує суспільство на боротьбу з наслідками катастрофи і допомогу постраждалим, відверне від фронту, пояснить невдачі у війні та втрати територій підступністю ворога, який скористався тим, що російське керівництво сконцентрує зусилля на подолання наслідків катастрофи і віроломно відібрав частину або всі нові землі. Плюс Путін зможе звинуватити весь світ в ядерному тероризмі. Під час наради Путін сказав, що фахівці обґрунтовано радять зупинити вибір на Курській АЕС. Фахівці – це без сумніву брати Ковальчуки, уточнив генерал СССР. Господар Кремля нібито дав розпорядження впродовж 2 тижнів підготувати провокацію техногенної катастрофи Курської АЕС і 27 червня доповісти йому ступінь готовності. Довідка: Курська АЕС – атомна електростанція Росії, розташована в місті Курчатові Курської області, в 40 кілометрах на захід від Курська, на березі річки Сейма. Складається з чотирьох енергоблоків загальною потужністю 4 гігавайти, з яких в експлуатації перебувають три енергоблоки загальною потужністю 3 гігавайт. Зазначимо, в кінці квітня російські пропагандисти звинуватили Україну у спробі вдарити по Курській атомній електростанції. ЗСУ спробували атакувати Курську АЕС у місті Курчатові, безуспішно, приліт відбила російська ППО. Писав телеграм-канал Маш. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.